Доброго дня. Давайте подивимося. Є у нас куплені машини, які в дорозі. Є у нас Шкода А вісім, Ампера, Passat в наявності, бус в наявності, Passatів два у нас по наявності. Ну, зараз по черзі. Кожну машину покажу і розповім, що це за машини. Так, це Octavia А вісім дві тисячі двадцятого року, куплена в Німеччині на лізинговому аукціоні. Заявлена машина не фарбована. сто двадцять шість тисяч пробігу. сто двадцять шість двохлітровий дизель на сто десять кіловат на автоматі D Q триста вісімдесят один на передньому приводі. Так, що ми тут зразу бачимо? Бачимо фари. Фари — це Шкода Crystal Lighting, максимальні, з вирізанням, з асистентом Д Л А, як в Passat. Дістронік, камера асистентів, соответственно, у нас є утримання полос, зчитування знаків, фронтальний асистент, автоматична парковочка, диски легкосплавні R сімнадцять, е, машина на літній гумі, тому придеться докуповувати зимову, ну це ми докупимо. Так, також парковочка, е, ліхтарі позаду також максимальні з бігаючими поворотниками. Е, так, це витяг з аукціону німецького, ось він код, сто двадцять шість пробігу, е, сьомий місяць двадцятого року, дизельна, все як має бути. Останній сервіс нуль сьомий двадцять четвертий рік, сто дев'ятнадцять тисяч, з-, зараз сто двадцять шість, тобто навіть мастило в двигуні замінювати не потрібно. Також реалізували вони тут парковочку, е, рычаг ка пе пе, А К П П, це фото з аукціона, преміум пам'ять сидінь, е, по опису в неї подвійний склопакет, е, контурні підсвітки по салону, Digital Cockpit, заводиться з кнопки, безключовий доступ у неї. Також пам'ять сидіння водійського, пасажирського. Так, до наступного сервісу ще сімнадцять дев'ятсот. Класно, навіть мастило замінювати не потрібно, зимову гуму ми на неї поставимо. Так, це все витяги по сервісу. Е, навіть є запасне колесо. Електрокришка багажника, камери, все як має бути. Е, нічого з цієї машини, в принципі, не повинно пропасти. Так, диски у нас всі ціленькі, без пошкоджень. Це також сервісна історія. Машина заявлена як не фарбована, ціла, але вже приїде, то тоді вже будемо бачити і показувати її більш детально. Так, слідуючий ми купили електрику. Електрика — це у нас Opel Ampera, е, сьомий місяць дев'ятнадцятого року. Це максимальна комплектація по Ампері. Е, По лізингу замінено батарею на шістдесят чотири кіловати. Тут нова батарея стоїть. По комплектації максимальна, камери триста шістдесят, утримання смуг, дістронік, е, сліпі зони в дзеркалах, автопарковочки. Е, Машина ціла, не фарбована, по аукціону заявлено. Е, Так, управління асистент дальнім світлом є. Такі класні двохцвітні диски, диски без пошкоджень у неї. Диски всі цілесенькі. Машина з Нідерландів. На шкіряному салоні також. сімдесят сім тисяч рідного підтвердженого пробігу. Так, дві зарядки в комплекті в неї йде. Одна, щоб вдома можна було з розетки заряджатися, а одна швидкісна. Так, сімдесят сім п'ятсот вісімдесят один. Дуже класна машинка. Зараз покажу, покажу, покажу. В принципі, в принципі, все показав те, що хотів. Далі, як приїде, вже будемо показувати зблизька. Так, оцей Passat у нас в наявності, ціна його двадцять чотири тисячі, це двадцятий рік. На класній комплектації, фари вирізають, автопарковка, камери триста шістдесят, безключовий панорамний дах, камера асистенту в лобовому, диски Monterey ер вісімнадцять, зимова гума, гума Pirelli Sottozero на ньому. Машина вся ціла, не фарбована. Дуже крутий Passat. Шкіра Напа, стан салона п'ять із п'яти, стан кузова також п'ять із п'яти. Машинка вся ціленька, в гарному стані, без пошкоджень. Сюди вставляється для сітки є і є для фіксування вантажу. Електрофаркоп, так, це витяг по CarVertical. Є також генерований витяг з офіційних баз офіціала. Кому потрібно, можемо надати взагалі без питань. І зараз ще покажу одного пе вісім Passat, який в нас є по наявності. Чорний, шістнадцять оригінальні диски, фари також максимальні з ди ел а, які вирізають. Ціна на нього дев'ятнадцять дев'ятсот. Це вже двадцять перший модельний рік, вже значки нові. Так само тут значки нові. Клімат сенсорний вже на ньому стоїть. Також присутній електрофаркоп, він на звичайному текстильному салоні, але з масажем, сидіння Argo Comfort. Вже в новому стилі кермо, в новому стилі іде клімат-контроль трьохзонний. Також є для кріпіжу, кріпіжі для вантажу, електрофаркоп присутній. двісті сорок три рідного пробігу. Є відео на каналі про цей Passat, де ми проводили йому діагностику по паливній системі, турбіні, по всьому. Жодної фарбованої деталі.
По показниках реально нова машина, незважаючи на ці цифри, бо багато хто дивиться на цифри на приборці, але всі забувають про мотогодини. То, що машині двадцять п'ять років і у неї сто тисяч на приборці, ну так у неї по мотогодинах буде сімсот тисяч. Бо є різниця все ж таки, коли машина трасова, а коли машина їздить сугубо по місту. Автопарковка. Звичайна парковка заводиться з кнопочки. Коротше, отакий Passat. Цілий, гарний, взагалі без нюансів. Такі є машинки, дві в наявності. Тежка така, двісті тринадцять рідного. Також він код там наданий. На дістроніку, full лед фари, омивачі, поворотні туманки, довга база серебро, це воздушки у будку, інтегровані в дах релінги, бризовички передні задні, нова гума абсолютно зимова стоїть, сімнадцять диски, не пошкрябані, не побиті, в ідеальному стані, парковочка, парковочний асистент ззаді, запаска, домкрат, все на своєму місці. двісті тринадцять рідного, дістронік, мультикермо, навігація, бездротова зарядка присутня, коробка D Q п'ятсот, два повноцінних місця з подлокотниками. Дуже крутий стан, він весь обслужений, все поміняно, ремні, ролики, демпфер, будка в ідеальному стані. Будка повністю зашита і вона в ідеальному. Тут полки стояли, вона робила на каті, обслуговувала фірму КАТ ця машина. От такі є машини в наявності, от такі дві машини в дорозі. Так що, кого цікавить більше інформації по машинах, які в дорозі, звертайтеся, є вже сформовані витяги по цих машинах, надамо більше інформації по офіціалах, по всьому. Електрика приїде чуть швидше, Шкода приїде трошки, буде їхати трошки довше, тому що з розмитненням зараз є певні непонятки. Я думаю, що Шкода буде їхати трохи довше. Розмитнення, до речі, здорожчало, так що хто чекає шари, шари ви не дождетеся, ви дождетеся ще подорожання цін. Так що всім гарного дня. В принципі, показав, що хотів. Якщо щось цікавить, звертайтеся.